Слава Ісусу Христу, слава навіки! Сповідальниця – це місце, де ми, після того, як втратили Божу ласку, її наново віднаходимо. Саме тут ми зустрічаємося з Богом, якого заступає священник. Отець Піо, його по праву називають апостолом сповідальниці, в'язнем сповідальниці. Дуже-дуже багато годин він провадив, даючи розрішення всім тим людям, які до нього приходили. Виривав душі з лап сатани, дарував їм нове життя, життя ласки, поєднував їх з Господом Богом. Один святий казав, що є більшим чудом – воскресити померлого чи воскресити з гріха душу. Властиво, найбільшим чудом є воскресити впалу в гріх душу. Це найбільше чудо Божої ласки, яке вислужив Христос нам своїми страстями і воскресінням. Властиво, воскреслий Ісус дарував цю можливість апостолам, так, бути посередниками Його у відпущенні гріхів. Кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримаються. Тож користаймо якнайчастіше, Отець Піо радить для практикуючих християн принаймні що 8 днів, а так принаймні раз на місяць, так? Ну і, звичайно, за кожним тяжким гріхом найкраще не зволікати, а якнайшвидше іти до сповіді.